Сьогодні поговоримо про чоловічу корекцію. Рано чи пізно всі помічають вікові зміни. Для таких процедур я обираю ботулінічний нейропротеїн, гіалуронову кислоту як волюметрик та препарат Радіес, щоб ніхто не бачив цієї корекції. Вітаю! Мене звати Інга Волошина-Андрашко, я лікар-дерматолог, косметолог з 23-річним стажем, власниця клініки Естімед та співвласник наукової платформи Естідерм. Сьогодні поговоримо про чоловічу корекцію. Чоловіки з Марсу, а жінки з Венери. Якщо ми говоримо про анатомію, то трохи є. Чоловіки мають відмінну від жінок будову. Будову черепа, кістки їх товщі, бугри більші, орбіта та нижня щелепа більш прямокутня, ніж у жінок. Інша будова м'язів та сполучної тканини. Сполучна тканина щільніша від місць кріплень зв'язок до ретинакулум кутіс поверхневого розгалудження, яке більш щільне і міцне. Шкіра, яка товща і плотніша, і загартована багаторічним голінням та захищена інтенсивнішою роботою сальних залоз. Але не дивлячись на те, що ми всі різні, рано чи пізно всі помічають вікові зміни. Чоловіки помічають їх пізніше, але темп старіння в них швидше. З яким же запитом звертаються до нас чоловіки? Перше – це ін'єкція ботулотоксину, це ділянка чола та ділянка навколо очей. В Америці є навіть жартівлива назва для цього – бротокс. Зроби собі ботулотоксин – бро. Корекція підборіддя та кутів нижньої щелепи. Багато чоловіків вміло маскують недоліки бородою, але мода на хіпстерів із маси знову заходить в нішу, та й борода пасує не всім. Тому на допомогу приходить ін'єкційна контурна пластика. Втрата об'ємів в середній третині та один із основних запитів – якість шкіри. І тут основним проханням від них після скарг є те, щоб ніхто не бачив цієї корекції. Така корекція тет-а-тет між лікарем та пацієнтом.
Добрий день.
Добрий день. Що я обираю для таких процедур? Для таких процедур я обираю ботулінічний нейропротеїн, гіалуронову кислоту як волюметрик та препарат Радіес. Радіес за 20 років використання по всьому світу довів свою ефективність і безпечність. А враховуючи те, що одним препаратом ми можемо закривати всі запити дорослого пацієнта від відновлення об'ємів до покращення якості шкіри, то він для наших марсіан саме те, що потрібно. Сьогодні Радіес – один із перших колагеностимуляторів, який підтвердив свою безпеку новим сертифікатом.
У даному випадку не стоїть задача маскулінізації обличчя. Після фільму «Субстанція» ми перестали говорити фразу «стань кращою версією себе». Сьогодні я говорю «залишайся собою, який тобі подобається у віддзеркаленні». Тому додаємо легкі об'єми в ті місця, де вони були, і працюємо з якістю шкіри. Працюємо з носогубною складкою в техніці сендвіч, канюльне введення в комбінації з бланшингом. Пропрацьовуємо кути нижньої щелепи та підборіддя і проводимо процедуру Радіес в розведенні один до одного, коли зберігається іще легкий волюмізуючий ефект, але при цьому є сама ефективна колагеностимуляція. Що ми підготували для нашого пацієнта? Препарат ботулінічного нейропротеїну. Проробимо зону міжбрів'я і ділянку навколо очей. Волюметрик ми вибрали гіалуронову кислоту Belotero Volume і будемо використовувати Радіес як основний продукт об'ємом як мінімум 2 шприци. Ми пам'ятаємо про правило долоні на кожний бік, тобто попередньо у нас піде 2 препарати. І ми пам'ятаємо, що естетична медицина – це не спринт, це марафон. Тому за одну сесію неможливо провести всі процедури і зробити гармонійний результат. Ми даному пацієнту будемо проводити процедури в 3 етапи. Це буде апаратна процедура, ботулінотерапія, буде введення філерів і потім буде введення препарату гідроксиапатиту кальцію Радіес. Ми обробили гіалуроновою кислотою одну половину і ми вже бачимо різницю. Власне, гіалуронова кислота як волюметрик була вибрана в даному випадку для дуже локальної корекції дефіцитів. І невелика кількість препарату 0,5 мл на кожний бік зробила нам той результат, ту підготовку до наступного введення радіусу, на яку ми і очікували. Я зробила під час процедури аспіраційну пробу. Є дуже багато дискусій на цю тему, чи доцільна проба аспірації. Результат такий 50 на 50. Але якщо на 50% ми можемо зробити нашу процедуру безпечнішою, це варто робити. Для корекції носогубних складок ми вибрали два продукти, які ми будемо вводити послідовно в так званій техніці сендвіч. Перший продукт – це препарат на основі гіалуронової кислоти Volume, який я буду вводити канюлею 25, довжина 50 мм для мінімізації больових відчуттів. А другий продукт Belotero Balance піде в техніці Дуже-дуже поверхнево для корекції дермального залому. Сучасна корекція носогубної складки – це три основні моменти. Це корекція простору Рістоу. В даному випадку у нас нема необхідності цього робити. Друге – це корекція середньої третини, щоб припідняти м'які тканини. І третє – це безпосереднє введення гіалуронової кислоти в зону носогубної складки. Можна в техніці сендвіч, як це робимо ми. Більш щільний препарат з більшим G-праймом глибше і більш поверхнево ми вводимо в техніці бланшинг препарат Belotero Balance. Belotero Balance – це один із моїх найулюбленіших препаратів. Чому? Тому що він прекрасно інтегрується в тканини і його майже не помітно. У нього немає так званого ефекту тиндалю, тобто м'які тканини не просвічуються голубим кольором і гіалуронова кислота в них. І ми маємо змогу заповнювати дермальні заломи від більших, такі як носогубні складки, до менших вертикальних зморшок, зморшок сна, горизонтальних зморшок на чолі та в міжбрівній ділянці. Дуже поверхнево вводимо препарат невеликими порціями. Втрата препарату – це нормально. І тут філер шикарно відпрацьовує свою назву філер від англійського слова fill – заповнювати. Власне, ми заповнюємо той дефект, який у нас є. І вуаля! Була зморшка і її нема. Для періорбітальної зони і так званих гусячих лапок препарат Belotero Balance защільний. Тут оптимально використовувати препарат Belotero Soft. Але в даному випадку дермальні заломи достатньо міцні і дуже плотна шкіра. Тому ми можемо собі дозволити препарат Belotero Balance. Оце побіління, яке ми бачимо, дуже характерне саме для техніки бланшинг. Це правильно введений поверхнево препарат. І завжди у спеціалістів виникає питання, коли ми вводимо гідроксіапатит кальцію, а коли ми обираємо препарати полімолочної кислоти. В даному випадку ми вибрали Радіес з ціллю швидкого результату, який триватиме довго. Тоді, коли нам треба відновити певні об'єми, а також попрацювати з якістю шкіри з радіесом як з колагеностимулятором. Полімолочна кислота призначена для більш тонкої шкіри, для дрібнозморшкуватого типу. Вона дає відтермінований результат, коли пацієнт починає бачити перші сліди змін через 2-3 місяці. Нам так не підходило, ми хотіли більш швидкого результату, тому для даної корекції ми обрали препарат гідроксіапатиту Радіес. Після процедури ми маємо певні обмеження. Препарат гіалуронової кислоти може давати короткотривалі набряки, які тривають 2-3 дні.
Препарат Белотеро Баланс в носогубних складках в техніці бланшинг в поверхневому введенні може якийсь час інтегруватися в тканинах, це може відбуватися до тижня. Тому ми на початку можемо бачити білі папули, які потрошечку будуть влягатися. У нас є певні обмеження. Обмеження полягають в тому, що ми не ходимо в бані і в сауни протягом 2 тижнів, не відвідуємо перші 3 дні спортзал і намагаємося не інфікувати рани, де була проведена процедура. От ті міста, власне.
Угу.